Капеланське благословіння на 21 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо продовжує нам розповідати, як саме створив Господь землю, як саме створив людину і які закони заклав у взаємовідносини між людиною, твариною і людинам і Господом. І було написано, що як створив Господь людину. Він взяв порох землі і вдихнув в нього дух, і тоді людина стала жива. Тобто Бог дужий є в людині. І це є образом і подобою. Не сам порох, а сам дух, який є в людині. І людина повинна стати образом і подобою, дістатися за своє життя до образу і подоби Божого і стати богоподібною. І це було закладено взаємовідносини між Господом і ним. І було закладено, що Господь повинен керувати всіми тваринами, всіми рослинами на землі і давав ім'я кожній тварині. І Господь дивився, що людина скаже, як назве кожну тварину, так і було її ім'я. І потім заклав, що посадив дерево життя і дерево пізнання добра і зла, і дав людині свободну волю, чим і відрізнив його від тварин і від рослин, тим, що людина може обирати. Обирати чим? Він сказав, що ти будеш подібним до мене, образом і подобою, якщо будеш поратися всім і будеш вічно жити, але не чіпай дерево добра і зла. Бо до того, що ти бачив, і то, що було, і твоє створене, і всесвіт створений, і всі закони Всесвіту створені були добрими. Не чіпай того, що ти не потягнеш. Не чіпай то, там, де є зло, там, де воно може утворитися. Бо коли ти чіпнеш, то зло прийде, і ти тоді помреш. І те було сказано, єдина заповідь. І якщо я люблю Господа, надіюся на нього, довіряю йому, то ви знаєте, одне те, що я не можу зробити, що Господь мені не каже, ну, якби так тендітно каже, ти це не потягнеш. Тобто ти хоч і створений за образом і подобою, але ти не є Господь, ти є творіння. Я тобі даю можливість бути моїм властивостями мати, але це ти не потягнеш. Не чіпай того дерева пізнання добра і зла, бо добро ти і так знаєш, все перед тобою добро, і ти добро. Але тоді ти пізнаєш зло, і ти його не понесеш. Нібито так він створив і задумав. І нехай це місце, да, кожен з нас знає, це звідкиля починається наше і відновлення шляху до добра і відмови від зла.
Саме з цього ми повинні свідомо відмовитись від зла, а обрати свій погляд направити на пізнання саме добра. Амінь.